Привіт усім! Мене звати Юлія. Сьогодні у нас буде розпаковка адвент-календаря. Для мене це особливе відео, тому що я обожнюю адвент-календарі. Я їх намагаюся залишити на грудень, але цей адвент особливий, бо його мені надіслали безкоштовно. Це просто вау, я в шоці і клас. У мене стоїть ще один адвент там, це ялинка, це від Rituals, його я буду в грудні розпаковувати. Можете підписатись на мій TikTok чи Instagram, там я буду все виставляти. І в мене його мені подарували колеги від роботи. І в мене ще є третій адвент, я його зібрала сама. Я туди поклала всі продукти, які мені прийшли в піарі, ну тобто безкоштовні продукти. Не всі, але ну, туди я поклала різні безкоштовні продукти, які мені прийшли, там піар, ну взагалі піар. І я його буду відкривати також вже в грудні. Я його зібрала ще в серпні, здається, щоб забути, що в ньому є. А цей адвент я робила конкурс у себе в інстаграмі, тому я вже сподіваюся, хтось вже його виграв. Я не впевнена, коли вийде це відео, але, можливо, хтось його вже виграв. Сьогодні ми подивимося, що у нас є там всередині. Це в нас адвент від Stylevana. Stylevana – це корейський сайт, такий ж самий, як і Yestyle, тільки інший. І вони мені досить часто щось присилають безкоштовно, і в цей раз це був ось така коробка. Вона дуже велика, дуже важка, і це добре. І давайте відкриємо. І так, всередині вона ось так виглядає. Я вже знаю, що всередині, бо робила не розпаковку, але пару відео для Тіктока та Інстаграма, тому це не досі новинка для мене. Але будемо дивитися разом. Бо я вже, якщо чесно, і забула, що там. І так, почнемо з першого. Я не пам'ятаю, скільки коштує цей календар, я напишу тут. І так, перший продукт — це у нас отака сиворотка від бренду Skin 1004. Вона називається Hyaluka Cica Blue Serum. Це зволожуюча сиворотка, в мене вже така є. Я її дуже люблю, робила пост в інстаграмі, вона дуже зволожуюча. Ось така бутилочка, вона скляна, класна, тут є помпа. Коштує цей продукт десь $23. І взагалі мені вона дуже подобається. Така звичайна, класна, зволожуюча сиворотка. Тому дуже прикольно, вона така тяжка. І я все складаю обратно в коробочки, бо буду сама відкривати ще й в грудні, в третій раз. І так, в другому у нас тут два продукти. І це у нас від бренду Frudia. Frudia, і це в нас два креми для обличчя. Один просто зволожуючий, а другий інтенсивно зволожуючий. Це в них лінійка з чорницею. Це у нас мініатюрки, вони по 10 грам, десь 5 євро кожна, 5 доларів, неважливо, зараз долар, євро практично одне й те саме, тому 5 доларів кожна. І, ну що, прикольно, креми для обличчя. Чому би і ні? Третя у нас це помада. Це помада від Etude, лінійка Fixing Tint в відтінку Midnight Mauve. Насправді я хотіла спробувати ці помади, я їх вже давно бачила. Ось так вона виглядає. І мені дуже подобається, що цей відтінок не якийсь червоний, він досить такий натуральний, нюдовий. І ось так вона виглядає. Такий відтінок дуже симпатичний на кожен день. І вона коштує десь 8 доларів, 8-9. Так, четвертий номер. У нас тут маска від Cosrx. Я її не буду розпаковувати, бо не знаю, залишу собі чи ні. Це з прополісом. І маска, яку ви наносите ввечері і залишаєте на ніч. Тобто її не треба змивати. І вона коштує на корейських сайтах 12 євро, а на iHerb, вона продається на iHerb 25, тому різниця така досить велика. І цей календар можна купити, звичайно, на сайті, не знаю, буде він ще в наявності чи ні. І в мене є купон на мінус 15% на Stylevana, я залишу внизу. І вони доставляють не у всі країни, в країни Європи, майже в усі, там і Чехія, і Словакія, можливо, я не знаю, де ви знаходитесь. Звісно, в Америку, там, в Азії країни також, в Україну зараз ні, і на зараз також ні. Тому дуже прикольно. Я ще залишу на всяк випадок, можливо, свій код на iHerb, тому що багато корейських продуктів і там продаються, і їх можна також купити на Yestyle, дивлячись, що дешевше. І так, але тільки iHerb доставляє в Україну, тому ось так. І так, п'ятий номер. В нас тут ось такий продукт. Це від бренду Tiam Blackhead Out Sheet. І це дуже прикольно, це така штука проти чорних цяток на обличчі. Якщо чесно, я не розумію, що це. Тут ідуть ось такі спонжики, ну, тобто такі ватні палички, і ось це. Що це, я не знаю. Чи це маска, чи це папірці. А, це папірці. Тут 35 штук. Ви їх наносите на нос. Мені треба буде дивитися, якщо чесно, я зараз сама придумаю, що з цим робити. Я тут тільки бачу якийсь малюнок, що це на нос там щось треба клеїти, а потім видавлювати ці цятки.
Тут досить прикольно. Тут йде ось така паличка, а так, ось так. Паличка, а з іншого боку ось така штука, щоб видавлювати цятки. Ну, що ж, будемо якось тестувати. Дуже прикольно. Скільки така штука коштує? І така штука коштує 13 євро. На жаль, в мене немає записаних ніде цін. Я, напевно, не буду говорити ціни, я їх просто буду вставляти, десь текстом писати, бо це дуже все довго. І так, це який номер у нас? Шостий. Шостий номер. Ось така ампула для рук. Цікаво, що це? Не знаю, це не крем для рук, це саме ампула, есенція. І, напевно, її потрібно наносити до крему. Навіть не написано, що до крему можна наносити, просто її взбовтати треба, вона дуже-дуже рідка. Ну що ж, цікаво, це якийсь бренд Пестло. Перший раз бачу, але, ну що ж, спробуємо і це. Номер 7. І це в нас вже крем для рук. Це від бренду Esfolio. І він з персиком. Як він виглядає? Так він виглядає, доволі велика банка, 100 мл. Ну, крем для рук та й крем для рук. В принципі, нічого такого вау немає. І так, далі в нас восьме. Восьме у нас ось такий бальзам для губ. Написано Extremely Prepare. Тобто він дуже повинен бути якийсь надзвичайно зволожнюючий. Ну, бальзам для губ та й бальзам для губ. Ну, не буду його відкривати вже. Ось так він виглядає. Там, ну, тюбик бальзаму. Ну, зрозуміло. Так, далі, дев'ятий. Дев'ятий — це у нас спрей для обличчя від бренду Haru Haru Wonder Black Bamboo Mist. І зараз я вам дещо покажу, бо в мене є велика версія, я вже давно її користуюсь. Літом взагалі клас, а це я, напевно, комусь віддам, бо два мені не потрібно. І, можливо, мамі відправлю. Виглядає він точно так же, просто міні-версія. Десятий номер — це у нас помада від бренду Peripera. І в мене вже була така, я її подружці віддала. У мене була саме така версія, просто колір інший. Це дуже такі вельветові, матові помади, вони дуже гарно виглядають. Я не буду її свочити, бо знаю, що червона помада мені просто не потрібна. У мене і так є штуки 3-4, а я крашусь червоною помадою, можливо, там раз в 2 роки, то ось вона і так залишається. Але сама формула дуже класна, вона називається Ink Velvet. Це відтінок 01, якщо комусь цікаво. 11.
Це у нас маска для обличчя від бренду Bonajour. Називається Mugwort Cream Calming Mask. Це маска, яка заспокоює шкіру, мені таке подобається. Вона якась маленька. Ну, мені насправді це подобається, бо я маски дуже довго використовую, ну, дуже рідко. <laughs> Тому, якщо чесно, мені краще, щоб вони були в такому розмірі, тут 55 мл. І, що цікаво, тут є таке поле, де написана дата відкриття. Тобто це прикольно, можна слідкувати, коли ви відкрили маску, щоб не використовувати маску, яку вже не можна використовувати. Ось така штука. 12 – це від бренду Єлізавека. Він дуже популярний, мені здається, саме в Україні і странах минулого СНГ. А це в нас маска для волосся, що дуже цікаво, я навіть не знала, що в них є лінійка для волосся. І вона прикольно відкривається тут. Ну що ж. І ось так вона виглядає. Я таке також полюбляю, бо тут менше, ніж 100 мл, напевно. Тут все на корейському, хто його знає, який тут розмір. Але, напевно, <laughs> менше, ніж, так, тут 50 мл. Тобто можна її брати з собою в літак, якщо ви кудись летите зараз. 13 номер. 13 тут. О, це прикольна штука. У мене такий вже був. Це крем для глаз, не глаз, а очі. Крем для очей. Від бренду Heimish, і мені він подобається. По-перше, він йде з такою ось штукою. Тут металева така кулька, і ви наносите крем, і вона охолоджує зону навколо ваших очей. І я його віддала мамі, тому я не знаю, якщо він їй сподобався, то я ще і цей віддам. Якщо ні, то, можливо, я сама буду використовувати, бо він дуже класний, він такий густий і, ну, клас. На зимку саме те, що треба. Так, 14 номер — це в нас олівець для очей, в такому коричневому відтінку. Нічого незвичайного, звичайний олівець для очей. Ось так от. Бренд Riri. В 15 номері у нас тіні для очей, кремові від бренду Twinkle Pop в відтінку 14 Sunset Me. Це глітер, насправді, вони дуже симпатичні. Ось так ось він виглядає, дуже швидко можна нанести на очі, т-т-т, і готово. Насправді, у мене вже такий є, кораловий відтінок, але кораловий мені не дуже подобається. Цей такий бронзовий, і мені він більше підійде на кожен день. Так, продовжуємо. Я змінила карту пам'яті, тому можна продовжувати. Тут, звичайно, ось ці... Що мені тут не подобається, це те, що, ось, наприклад, тут 16 і 22. І мені треба витягти 16, але я просто його не можу. Через те, що тут 22. Тому у нас такий спойлер тут виходить. І так, 16 – це в нас такі патчі для прищиків від бренду Purito. Мені вони дуже подобаються. Я саме від Purito не пробувала, але я вже пробувала дуже багато від інших різних брендів. Це такі Маленькі пластирі, які ви наклеюєте на прищики, і це допомагає чи витягнути те, що треба витягнути з прищика, чи просто допомогти зникнути. Знову ж, дуже люблю, дуже прикольно, і на ніч я клею, і потім прищик зникає. В 17-му у нас ось така сиворотка від бренду The Lab. Це у нас зволожуюча сиворотка з гіалуроновою кислотою. Я її віддала подрузі, не тому, що вона мені не сподобалась, а просто тому, що в мене дуже багато сивороток і мені не потрібно 120 різних. І цю я, напевно, також віддам, бо, знову ж, в мене <laughs> їх дуже багато, і для одного обличчя це трішки перебор. Тому ось так. 18-му у нас крем від Bellflower. І що прикольно, що цей крем з ретинолом. Я дуже давно хотіла спробувати ретинол, я його ніколи не використовувала. І я ось буквально 2 дні тому назад купила собі першу сиворотку з ретинолом з 1%. І це в нас не зрозуміло скільки відсотків, але я його буду використовувати взимку, напевно, бо дуже цікаво побачити, буде чи не буде якийсь ефект. Бо говорять, що ретинол – це найкращий інгредієнт для шкіри, тому, ну, чому б не спробувати? Ось так він виглядає. Ну що, прикольно. 19. Це в нас патчі для глаз від бренду Petit Free. Petit Free. І це лінійка Golden Snail, тобто це з равликом і золотом. <laughs> Я якраз віддала свої патчі сестрі, в мене була інша якась коробка з ними, і тому буду пробувати ці. Здається, вони дуже популярні і буду з золотом на обличчі ходити. 20 це у нас коректор під очі від бренду Skin Food, і називається він Salmon Dark Circle Concealer. Тобто це консилер, ну це більше коректор, тому що він такого персикового кольору. І це в нас колір 1. Я розумію, що не всім підійде, і <laughs> в тому числі мені. Колір 1 – це найсвітліший колір, але і він мені темний, я вже його пробувала, не саме цей, в мене був інший, але точно такий же. І він, ну, персиковий відтінок дуже темний. Але насправді в мене немає темних кругів під очима, мені повезло. І тому він мені не потрібний, я його комусь віддам. І так, 21. Ми вже підходимо до кінця. 21 – це в нас SPF від бренду Make Prem. Насправді мені не сподобався цей SPF. Саме цього в мене не було, але в мене був якийсь рожевий від цього ж бренду, і він був дуже білим. Він залишав білий такий колір на обличчі. Не знаю, як цей себе поведе, бо він називається по-іншому. Я не знаю, чому я розповіла про той, бо цей інший, можливо, він не буде давати такого ефекту, він називається Light and Refreshing, тобто легкий і освіжаючий. Тобто, то, можливо, він і легкий і освіжаючий.
Ну, добре. SPF це добре. Так, 22. 22 це дуже прикольно. Мені справді хочеться це спробувати. Це від бренду XSY. Я хочу більше спробувати різних продуктів від цього бренду. Це в нас Dark Spot Correcting Glow Serum. Це в нас сиворотка проти темних п'ятин на обличчі, і вона повинна давати таке сяйво. І взагалі у цього бренду є якісь там і пілинги, і штучки проти прищиків. Мені все хочеться спробувати. Мені щось, не знаю, подобається, як виглядає цей бренд. Тут прикольно, що тут є помпа, це дуже зручно. Ну і ось так от. Так, 23. 23 в нас ще один SPF. Це в нас вже від It's Free. І це SPF з гіалуроновою кислотою. Саме цей, мені здається, дуже популярний в Тиктоці, тому я його собі залишу, я його спробую. Ну, SPF завжди потрібен. 24, останній. 24 в нас знову SPF. Якщо чесно, дуже дивно, що два підряд і взагалі три SPF на один календар якось багато. Але цей SPF від Beauty of Joseon, мені подобається цей бренд, я його знаю. І це в нас Sun Relief Rice and Probiotics з рисом та пробіотиками. Це я також собі залишу, бо мені подобається цей бренд. Також дуже багато чула хорошого про цей SPF, що він самий класний у світі, що він не залишає ні кольору, і запаха в нього немає. То його треба спробувати. Ну ось і все. Це весь календар. Мені, якщо чесно, сподобалось, але це не найкращий календар у світі. Мені мало декоративної косметики. Я полюбляю декоративку, то мені трішки мало було. Було дві помади, був консилер, олівець для очей, та й все. Хоча б румяна, там бронзер якийсь положили. А, ну ще було тіні, якусь палетку для очей, не знаю. Я знаю, є календар у YesStyle, і там досить багато декоративки, то й мені трішки більше подобається. Але мені прислали цей безкоштовно, тому тут... Підскажіть українською, як сказати дареному коню в зуби не смотрять. І ось все. Якщо б мені присилали календарі кожного тижня, я б кожного тижня про них знімала відео. Я їх дуже полюбляю. Мені дуже подобається їх відкривати. І, ну, це просто велике дякую за те, що ви подивились. І до скорої зустрічі. Побачення.